Е, Так як ми й обіцяли, м, Центр освіти дорослих е, вручає найстійкішим, найвмотивованішим е, учасникам курсу, ті, хто відвідав всі е, заняття і спроєктував особистий якийсь проєктик і змог, зміг його відтворити. Це у нас е, сьогодні Артур Рядинський. Аплодуємо. Артуре, вітаю тебе.
Дякую.
Ти дуже розумний, гарний хлопчик, ми пишаємося тобою. І Юрій Нікольський. Це більш старша група.
Вітаю тебе. Дякую.
Це супер, бо зараз це актуальна тема.
Дякую.
Доєднуйтесь до нас, у нас формується наступний, е, наступна група на курс. Е, На жаль, е, ми не можемо багато, багато взяти учасників, е, місця обмежені, тому поспішіть, реєструйтеся, будемо раді бачити. До нових зустрічей!
Все вже виключено.